Подарунок другому батальйону Нацгвардії мікроавтобус сьогодні особисто освятив і передав патріарх Філарет. Автомобіль належав Українській православній церкві Київського патріархату. Тепер армійці зможуть використовувати його для доставки боєприпасів та особового складу на блокпости. Також патріарх благословив нових бійців Нацгвардії, які готуються взяти участь в антитерористичній операції на Донбасі. З благословення патріарха Філарета добровольцем і священником другого батальйону Нацгвардії став волинський чернець із Свято-Миколаївського Жидичівського монастиря і єромонах Макарій.
Кожен громадянин України повинен нести свій внесок на захист своєї землі, в тому числі і церква. І тому церква не тільки благословляє наших воїнів на захист нашої землі, а вона і збирає кошти.